Добрий день! Наближаються новорічні свята. Як завжди, хочеться чогось новенького, цікавенького. І от я згадала, що кілька років тому в інтернеті знайшла, натрапила на чи відео, чи картинку, я вже не пам'ятаю, ось таку бурульку, але вона відрізняється від тих, що ми плели на початках творчості. Вона пласка. Вона мене дуже зацікавила, але на той час нереалізованою ідея лишилася. І ось сьогодні я до цієї ідеї повертаюся. На жаль, не можу знайти джерела. Якщо хтось пам'ятає, напишіть, будь ласка, я обов'язково додам посилання на перше джерело. А сьогодні пласка бурулька. Коли вчора згадала цю ідею, то пригадала також, що подобалося плести мені такі бурульки із трубочок, які я накручувала із буклетів. Це було, не знаю скільки років тому, більше 10 точно. І знайшлися в мене такі трубочки. Я спробувала, бо експеримент, проба. Ну, так і є, дуже вони зручні. Але на сьогодні у нас змінилися вже підходи до трубочок, до їх обробки, тому для майстер-класу взяла оброблені біленькі трубочки. Вони підготовані, тобто в міру вологі, і починаємо працювати саме ними. Я беру 5 трубочок. Дві перехрещую, а одну ще край її готую для петельки майбутньої, ось цієї, за яку ми будемо підвішувати нашу іграшку. Так, давайте, от так. Петелечка наша буде. Під низ поклала, і з цієї п'ятої я і почну наше звичайне спіральне плетіння. Я сказала 5 трубочок, але насправді мала на увазі, що у нас повинно бути 5 кінцівочок, тобто 3 трубочки. Так, одна кінцівочка піде на петельку, іншими п'ятьма ми працюємо. Так, починаємо звичайне спіральне плетіння, не враховуючи оту петелечку. Тобто накладаємо трубочки, одна На одну по спіралі. Так, закладаючи, зверніть увагу, кожну наступну через дві попередні. Так, раз, два, всередину. Я не дарма акцентую, що ми всередину заправляємо, бо далі трохи зміниться підхід. Так, ну, кілька верхушечку зробили, я думаю, що досить. Тепер можемо починати вимальовувати ось таку форму. Тепер ми формуємо таким чином, що одна в нас піде не всередину, а паралельно наступній. Ну, скажімо, одну пропускаємо, до другої ведемо, але не сюди, як раніше, а ось так, паралельно. Нею, до якої ми прикладали, обгортаємо внизу і заводимо, як і раніше. Ще раз викладаємо паралельно. Знову обгортаємо і всерединку. Тобто ми розводимо. Нам треба отримати отут тепер прямокутник. Оце я маю на увазі. Так, всередину, паралельно. Обгортаємо всередину. Через раз виходить. Раз всередину, раз паралельно до другої від нас. Раз. Обгортаємо всередину. Обгортаємо паралельно. Обгортаємо всередину. Обгортаємо паралельно. Тепер ми бачимо, що у нас починає формуватися вже форма така. Тепер про нарощування. Наступну я буду укладати ось сюди, всерединку. Ось тут я і зроблю акуратно нарощування, щоб його не видно було. Ой, трошки підсохло, на кілька разів може вистачити. Так.
Отак. Отже, паралельно обгортаємо. За рахунок цього обгортання у нас іде розширення. Так, знову нарощуємо. Так, тут теж можна кілька разів. Клею багатенько, я його, щоб не витирати, просто на наступну трубочку використаю. Так, є. Отже, паралельно. І тут я бачу, що мені не вистачить. Зроблю отут нарощування. Не дуже вдалий варіант, але так уже є. Так, добре. Знову обгортаю. Тут оцей етап нарощування треба пройти, ніде від нього не дітися. Тут не дуже вдало у мене вийшло нарощування посередині. Так, обгортаю. Паралельно всередину тепер останнє нарощування. Тут уже там, де слід. Так. І продовжуємо працювати. Раз. І ще ми йдемо на розширення. Ось в цих місцях обережно, де у нас нарощування, краще кілька разів його прилаштувати, щоб нічого ніде не висмикнути. Так. І тепер, в залежності від того, яку форму ми обираємо, про це ми трохи пізніше поговоримо, у нас кількість оцих рядочків, я їх так назву, да, до зміни форми. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, ну, 6, скажімо так, або більше. Давайте ще один раз, потім будемо змінювати форму. Тобто ще раз я веду так само. Тепер починаємо звужувати форму. Якщо раніше на розширення я укладала паралельно, то тепер я, як колись ми плели ось цей початочок, заводжу не отак, а от сюди.
Якщо мені треба швидко звузити, то я цей кут роблю гострішим. Якщо ні, то ось так от. Не буду я швидити. Ось так. Раз, два. Не сюди, а от так. Тут, як завжди, ми посередині заводимо на довгій частині. Тут ось так, не поспішаючи, я починаю звужувати форму. Цікава така форма виходить. І бурульки заодно згадаємо, бо вже заполонили і кулі різноманітні, і більш складні фігури, а старі добрі бурульки чогось відійшли у майже небуття. Ось ми трошечки про них і згадаємо. Так. Поступово ми приходимо від прямокутника, наближаємося знову до квадрату. Такого. Так. Ну, дивимося. Дуже не хочу я завужувати, тому знову починаю. Скільки я тут пройшла, кілька рядочків, кому не лінь, підрахуйте. А тепер знову починаю формувати. До квадрату ми так і не дійшли, але значно звузився наш прямокутник. Тепер, чи навіть уже не прямокутник, тепер для того, щоб формувати, знову його розширювати, на той самий етап переходимо. Ось так. Так, тут треба нам читав. Я думаю, де не ростити краще. Раз. Не вистачить мені для наступного нарощування. Щоб не нарощувати отут на цьому, не починати розширення з нарощування, я вирішила отак трошечки завершити трубочки свої, наростити тут, а потім уже починати з ними маніпуляції наступні, я маю на увазі розширення фігури. Так.
Нарощуємо тут. Потім підемо на розширення. Так, тут обережно. Два. Таки вислизнула трохи. Ще обережніше в місці нарощування. Так, одне у нас лишилося нарощування. Коли всі нарощування вже зроблені, знову починаємо розширення нашої бурульки. Раз. Так, дивіться, паралельно всередину. Знову паралельно всередину. Паралельно всередину. Паралельно через раз. Всерединку. Паралельно всерединку. Ще трохи. І чим далі, тим більше воно у нас розширюється, цей прямокутничок. Всерединку. Можна за допомогою лінійки міряти, щоб, якщо вам хочеться, щоб однакові були, або кількістю рядів можна орієнтуватися на кількість рядів, скільки ми сплітаємо. Ну, зазвичай природніше виглядає, коли перша менша, а друга нижня трохи більша частинка. Так, раз, два, раз, два, раз, Два. Ще можна парочку рядів, заодно виконаємо нарощування. І знову пішли на звуження. Раз, два. Тепер ми всі наші трубочки укладаємо, як при звичайному спіральному плетінні, під таким невеличким кутом, поступово звужуючи. Так, дивимося, що у нас виходить. Тут, щоб уже не нарощувати трубочок, бо немає смислу, будемо завершувати виріб. Сходимось ось тут отак зовсім звузили на пару виточків. Нам ще тут вистачає, щоб маленький пиптик був внизу. Ось так. І отут ми, мабуть, і завершимо. Нормально, акуратно виходить. Завершую. Хто забув, або новенький, хто не плів, ще спіральним, під одну із петелечок я заводжу останню. Все у нас ось такий квадрат. Я зразу ж уже обрізаю, воно тут досить міцно тримається. Після обробки тут нічого підфарбовувати не треба, біленьке. Бо інколи, якщо кольорові будуть, то треба підфарбувати оці зрізи. Так, ось така у нас вийшла <laughs> пласка бурулька, навіть схожа на ялинку. Трошечки, так? Її можна зробити двоповерхову або триповерхову. Різний розмір можемо зробити, тобто різну ширину цієї найбільш широкої частини. І про це трохи пізніше. Давайте сформуємо петельку. Ми лишали трохи, тепер з іншого боку Трохи роблю такий отвір невеличкий. Ось так раз. І оцю можна заправити ще раз, десь заховати. Можна просто підклеїти і обрізати. Ну, мені чогось хочеться, щоб вона краще трималась. І я її ще на один поверх вниз конструктивно ще разочок закріплюю тут. Можна і не підклеювати тоді, а при обробці вона зафіксується вже назавжди. Ось така пласка бурулька, навіть у формі ялиночки. Тепер ще пару слів хочу сказати про форми. Якщо вам хочеться наплести однакових бурульок, то тут все зрозуміло. Але якщо ви задумуєтесь над варіантами, то за рахунок чого ці варіанти можливі? По-перше, кількість секцій. 2, 3, більше, мабуть, не дуже доречно, але можна і з однієї секції. Да, от уявіть собі ось так. Тоже досить непогано. Так, раз. По-друге, розмір цих секцій. От. Менша, більша, більша, наприклад. Да? Тобто варіювати ще за рахунок цього. Форма. От щодо форми тут наголосити хотіла. Десь тут у мене, ага, ось тут, мабуть, на цій бурульці, дивіться, розширення веду довго досить, а коли звуження, то більш різкий кут, я про це говорила по ходу плетіння, і вона уже не ромб, як тут, да, більше на ромб схоже, коли ми поступово розширюємо плетіння, потім поступово його зменшуємо, звужуємо. А тут поступово розширювали, а звузили різко. Отут рядів більше, ніж у цій частині. Тоді у нас виходить не ромб, а трикутничок. Більше на ялинку схоже, подивіться. Ось за рахунок цього можна ще варіанти розглянути. Ну і потім оцей перехід. Бачите, можна його зробити більшим, а можна його майже не робити. Ось, бачите, раз, тільки розширила, тільки звузила тут. Не плела довго вузеньку цю секцію, а почала зразу розширення. Тобто погратися можна. І отут також, бачите, невеличкий. Отут більше оцей поясочок середній, тут менше. Це я вчора гралася, поки тренувалася. Тобто <clears throat> Якщо вам і ви творча людина, і вам цікаво погратися з варіантами, будь ласка, є за рахунок чого. Але ще от на чому хотіла наголосити, дуже псує вигляд роботи, коли припадає нарощування отут десь посередині. Тобто його треба робити або в кінці, як я вам показувала, або на самому початку, щоб не було нарощування всередині, бо ламається зразу картинка, негарно виглядає. Так, ну начебто все. Згадаємо старі бурульки, а також закликаю вас подивитися наші попередні майстер-класи по новорічних іграшках. У нас їх накопичилося досить багато. Буду рада бачити в коментарях і ваші іграшки, можливо, щось додасте цікавенького до нашого майстер-класу.